двадцять дев'ятого березня уламками російських шахедів пошкоджено п'ять будинків та будівлю дитячого табору в Опішнянській громаді. У таборі проживають В П О. Нині пошкоджено десять кімнат та вибиті вікна. Поранень зазнала місцева жителька. Про це Суспільному розповіла начальниця проєктно-інвестиційного відділу селищної ради Марія Волошина.
Все прибрано, все чисто, висаджуються і квіточки. Будинок здрогнув, у всіх був переполох, всі майже, хоча це було на півдванадцяту, всі ну як спали вже, відпочивали всі. На протязі однієї хвилини всі люди повскакували, вилетіли в коридори, почали спілкуватися що де як. Це був великий, ну, жах. Діти почали плакати. Бачите, що і в стіні діри, і скло полетіло. У нас навіть на першому поверсі теж там і скло було розбито, і в їдальні там у нас шафи повалялися, відкрилися холодильні камери, холодильники, холодильні камери, все це повідкривалося якось якимсь чином.
Ми спочатку з друзями сиділи всі разом на пуфіки, дивилися телевізор. Потім ми побачили у вікні, що щось летить, а в нас було не зашторені штори. Ось, побачили, дивилися, дивилися і бачимо, що вибух і все заіскрилося, і ми почали вибігати. Де стався вибух, там був дім, так, і там була бабуся. Я переживала, щоб з нею все було добре.